Чим взагалі ось ця хронічна втома відрізняється від простої, звичайної перевтоми, яка час від часу у всіх трапляється?
Добрий раночок. Дуже приємно бути у вас. Що сказати з приводу втоми звичайної і хронічної втоми? Звичайна втома – це, можна сказати, така природня реакція організму, мозку, психіки на навантаження, на роботу, на якісь поточні справи. І звичайна втома щоденна, вона проходить після відпочинку, після переключення діяльності, після сну. Ну, максимум така щоденна звичайна втома, вона може тривати день, два, три. Тобто це день-два, і вона проходить. Людина виспалась, переключилась, займалась чимось іншим, і все, і вона почуває себе більш-менш нормальною далі до роботи, до діяльності. А от хронічна втома – це вже такий, можна сказати, синдром, його ще називають хронічної втоми. Це коли втома така, знаєте, постійна, як ви сказали, безкінечна, нічого не допомагає, щоденне відновлення не допомагає, людина спить, а вранці прокидається така млява і відчуття, що спав, що газету читав, як раніше казали. Тобто людина зранку вже почуває себе втомленою, не хоче працювати, не може. І є багато симптомів, які дотичні до хронічної втоми. І, але одна з таких ознак яскравих – це коли оцей стан втоми, виснаження, коли він вже десь більше півроку. Тобто шість місяців, як мінімум, людина так себе недобре почуває весь час, і це вже можна казати про хронічну втому. Треба вже щось робити, бо звичайні якісь лайфхаки не допомагають.
Угу.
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 Тобто це вже довго, довготривалий такий час. Угу.
А чи а, от цікаво, на це впливає тільки певний якийсь фізичний чинник, тобто графік роботи, можливо, от це реально, що люди там мало сплять, можливо, якісь дефіцити, так?
Дефіцити якісь.
Чи тут є ще якісь психологічні фактори, можуть на це впливати?
Знаєте, дуже багато чинників і причин, особливо зараз, які можуть впливати на стан людини, на стан втоми. Е, ну, це і виснаження на роботі. Наприклад, якщо людина, графік в людини дуже щільний, постійно вона працює, вичерпує свої ресурси, запас своїх сил, і знаєте, як е, залазить в резерви, скажімо так. Ресурси скінчились, я піду в резерви. Тобто е, накопичення, коли недостатньо сну, Коли немає або недостатньо відпочинку щоденно, це може по такому накопичувальному фактору набратись, набратись. Плюс ще не забуваємо, ми живемо вже чотири роки майже на тлі війни. І оці, оцей емоційний фон психологічного тиску, страху, тривоги, він сам по собі дуже виснажує. А тут ще й поточні справи, робота, сім'ї, ніхто це не відміняє. І все одне на інше накопичується, накладається, і людина може відчувати дійсно себе загнаною в кут і не знати, що робити. Тобто це зараз українцям дійсно притаманно.
Так, і знаєте, ми іноді недооцінюємо ось цей наш стресогенний фактор війни.
Угу.
Ну, нам здається, ну нічого, ми вже звикли, звикли, але насправді наш організм, ось до нас часто також експерти приходять, які з фі-, з фізіологічної точки зору пояснюють, що він може справді на паузу ніби деякі процеси поставити, чисто через те, що він так заморожує для того, щоб себе зберегти через ці всі стреси.
Так, так. Так. Заморозити, зберегти якось сили.
Ось чому mm-hmm. оці спроби перетерпіти, можливо, я трішки подовше посплю, висплюся, не завжди допомагають.
Угу. Ну, як ми вже казали, коли це вже накопичилось, тобто звичайні доспати е, не завжди допомагають.
Мгм.
І тут е, варто включати оцей свідомий підхід, що зі мною відбувається, чому я так себе відчуваю, не закривати очі на те, що і як я відчуваю. Е, знаєте, ми часто живемо на автоматі, і оце коли вже так, та ладно пройде, та ладно пройде, але воно не проходить, дійсно. І тут допоможе саме м, оця доросла включеність, е, саме свідоме включення, свідомий підхід. Варто вже звернутися до лікаря. Цікаво, що стан хронічної втоми, він прирівнюється до хвороби, і це само не проходить. Тут варто вже звернутися до лікарів, пройти обстеження. До речі, багато фізичних і соматичних хвороб, вони дають також або підсилюють цей стан хронічної втоми. Ну як то гормональні захворювання, гормональні порушення або перебудова організму, е- хвороби щитовидної залози, ендокринні захворювання, серцево-судинні, багато захворювань, анемія також, нестача вітамінів, мінералів, вони можуть за собою нести оцей симптом, синдром хронічної втоми.
Угу.
Тому тут не варто покладатися на себе тільки, там відновлю свій режим і все окей. Ні, все-таки варто звернутися до спеціалістів, Молитися, розмовляти з Богом, запитувати, можливо, щось змінити в житті. Тобто тут має бути комплексний такий підхід.
От е, якраз таке питання, чому от просто там виспатись не допомагає в такій ситуації? Тому що от я якось, якось згадую також ці роки, що е, теж дуже багато чого було там в моєму житті. І здається, ну все, я вже висплюся і, і заново запрацюю, але воно не проходить.
Угу. Так, так.
І е, справді, що тоді е, може допомогти більше довгостроково? Чому саме просто один відпочинок, він вже не погасить тієї всієї пожежі?
Угу. Ну, тому що дійсно синдром хронічної втоми – це вже як захворювання і м, звичайні лайфхаки, відпочинок або сон. Цього недостатньо, треба дивитися більш широко, звернутися до спеціалістів, пройти обстеження, можливо, вже якісь показники впали, е, якісь запалювані процеси, можливо.
Угу.
Е, при хронічній втомі людина е, відчуває себе такою варен, вареною, знаєте, весь день.
Угу.
Може бути ломота в кістках, в м'язах. Тобто є такі дзвіночки, на які вже не можна закривати очі. Що зі свого боку, що можна зробити, да? Ну, там, перед тим, як людина звернеться до спеціаліста, це перш за все переглянути свій е, режим дня, свій робочий графік, десь за можливості е, додати собі віконця до переключень, обов'язково відновити режим, такий постійний режим сну, сім-вісім годин якнайменше. Тому що часто, коли людина не досипає, воно накопичується, і, як кажуть спеціалісти, доспати неможливо. Це все, що недоспано, це вже все.
Угу.
Тобто організм на це реагує. Е, зайнятися хобі, тобто зі свого боку робити все, щоб, знаєте, профілактично, але лікарів, обстеження, якесь діагностування ніхто не відміняє все-таки.
Угу. То мені сподобалось, як ви підійшли, що це такий комплексний, насправді, має бути до цього всього підхід, усвідомлений, що це може бути як і духовна сфера, яку потрібно з Богом проговорити, це може бути як фізична, от ми згадували, може бути там і робоча, як графік, ну, справді шалений, і людина просто заганяється, і, ну, організм не встигає.
Так. Так, так.
А поясніть, будь ласка, концепцію ось цих таких здорових кордонів і до чого безпосередньо призводить їх порушення в контексті нашої теми хронічної втоми.
Угу. Угу. Ну, в принципі, що таке здорові кордони особистості, да, якщо так казати? Це коли людина чітко розуміє і усвідомлює, оце моє, а оце не моє.
Оце я можу, а оце я не можу. Оце я можу зараз, а оце я можу потім, або взагалі не можу. Ну, ви знаєте, можливо, нас е, недостатньо цьому вчили якось, е, таке було в нас суспільство, але зараз вже такий час, і кожна доросла свідома людина, вона має для себе розуміти, е, де я встигаю, де не встигаю, де варто сказати ні.
Угу.
В нас може бути від людей багато очікувань до нас, але я всього-навсього людина, і я не можу все встигнути. І ми маємо десь більш-менш реально дивитися, що я встигаю на свій графік тижня. Да? Тобто ми не зобов'язані завжди всім і всьому казати так, так, добре, добре. Я маю розуміти себе, свої можливості, свій стан здоров'я і все-таки вчитись здоровим чином і адекватно казати ні. Деяким справам, деяким людям, деяким вимогам. Тобто, знову-таки, з Богом, ну, як я вважаю, з Богом вирішувати цю справу.
Угу. Е, справді важливі моменти, до яких ми прийшли, от що далі з цим, далі з цим робити. От питання про, е, чи є якісь можливі техніки усвідомленості, е, спосіб життя, який веде людина.
Угу.
Чи може це якось відкоригувати стан, в якому є?
Так, дійсно, тут перш за все оцей свідомий підхід. Зупинитися, відсканувати себе, що я відчуваю, що я думаю про свій графік, про своє життя. Бо дуже часто, знаєте, підсвідомість, Бог через підсвідомість, через нашу совість підказує нам, ой, я вже виснажена, я втомлена. Тобто в нас можуть крутитися ці думки, а ми їх відганяємо. Ну, потім відісплюсь, потім, потім. І оце потім відкладає, відкладає, а організм і мозок, вони нам вже підказують. Я втомилася, звернути увагу на свої якісь охи-ахи, да? Е, оці відключення, коли людина вже не чує, не бачить. То це такі ознаки, на які треба звернути увагу. Не відкладати це на потім, тому що потім може бути вже пізно. Тобто свідомо, свідомо е, подивитися на це, оцінити, mm-hmm. як я, де я. Дуже корисно е, на папері, наприклад, робити тайм-менеджмент, як складати свій план, щоб це було розумне таке планування з надлишками часу. Тому що ми часто дуже схильні все щільно-щільно планувати до, до хвилиночок.
І не враховувати якусь там роботу рутинну, так, якусь домашню.
Так, рутинна робота або якісь повітряні тривоги, все втрутилося і план летить. Да? Тобто зараз ми маємо мати план А, план Б, і якщо я не встигаю, я всього лиш людина. І робити собі такі в тайм-менеджменті надлишки, такі собі зазорчики часу, щоб, ну, більш-менш реально все встигати, те, що треба.
Пані Ольга, скажіть, а як боротися із почуттям провини, яке дуже часто відчувають люди, коли нічого не роблять? Особливо, якщо це трудоголік, який звик постійно в цьому шаленому своєму темпі, і якщо він відпочиває, ця людина, то все, то вже тобою щось мучить зсередини, і ти вже не можеш відпочивати просто.
Угу. Так. Да-да-да-да-да. Трудоголіки, до речі, про трудоголізм, <laughs> це люди, які взагалі не здатні відпочивати. Це робота нон-стоп, двадцять чотири на сім. І, до речі, це, ну, стосується всіх нас, українців. Українська нація, ми такі всі трудоголики. Ось. Трудоголізм – це залежність. Залежність від роботи, від діяльності. Тобто, знову таки, включати свідомість. В нас є ще якісь сфери життя. Сфера відпочинку, сфера здоров'я, сфера спілкування. І щоб бути здоровою особистістю і вберегти себе від хронічної втоми, ну, варто, щоб от всім цим сферам життя було місце в моєму житті. Звертати на це увагу. Е, щодо почуття провини, не треба з цим боротися. Не треба, на, на це треба звернути увагу і розуміти, для чого я це роблю. Я відпочиваю сьогодні для того, щоб я завтра міг працювати. І мій щоденний внесок в мої ресурси. Знаєте, як зараз це в тренді, да, кажуть, здорова турбота про себе. Оце зараз must have. Всі ми маємо турбуватися про себе і думати про своє здоров'я, про свій стан. Тобто не боротися з почуттям провини, а я б сказала так, відганяти це почуття провини, коли я саме відпочиваю, е, я ж не тиждень відпочиваю там в робочому графіку, але і Бог нам дав е, щотижневий відпочинок, це субота. Це все продумано. Бог так влаштував, щоб людина могла дійсно в суботу відновитися, побути з сім'єю, е, виспатися, вибачте, да?
Зупинятися.
Е, поспілкуватися, відпочити, переключитись. Тобто Бог влаштував все розумно. Відпустка е, щорічна, це також варто того і це допомагає запобігти хронічної втоми все-таки.
Що ви, можливо, наостанок могли би побажати людям, які зараз якраз в цьому стані постійного виснаження? А, можливо, я так розумію, що вже і так багато чого сказано, але що ми можемо для них залишити?
Я би побажала, щоб запобігти хронічної втоми, все-таки варто турбуватися про себе щодня. Особливо зараз, коли йде вже емоційне виснаження, виснаження від війни. Все-таки кожний день щось робити для себе. Дбати про сон, дбати про здорове харчування, про здоровий відпочинок. Тобто від мого сьогодні залежить моє завтра. І все це вирішувати з Богом. Я би побажала, щоб Бог був в моєму житті і Він вносив баланс в моє життя.
Дякуємо, дякуємо вам за всі ваші лайфхаки, за поради і за те, що справді залишили нам ось цю важливу думку – піклуватися про себе, тому що, ну, а хто, як не ми.
Дякуємо вам.
Бажаємо вам успіхів у вашій праці надалі.
Дякую. Дуже дякую.
Дякуємо вам. Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Ольга Ващиніна, психологиня, і говорили про вічно актуальну тему – це хронічна втома. Тож дуже бажаємо кожному із вас брати до уваги ці поради, які сьогодні ви почули і ми почули. Тож турбуватися про себе, і нехай ця втома хронічна вас ніколи не наздожене.